Піши до батьків, Ірина Мочичко. У батьківськім домі ще світло горить, минуло дитинство так швидко, як мить. В життя самостійно ми гордо пішли, роботу свою половинку знайшли. Обов'язків кожного стало багато, розписані дні, щоб всюди встигати. І завжди терпляче чекають батьки. З нас часу нема, а минають роки, візит відкладаємо знову, бо справи. Матуся й татко всміхнуться ласкаво, поглянуть на фото, Де ми ще малята. Що можуть вони просто вдома чекати? А час невблаганний летить в небуття, і різні сюрпризи приносить життя. Спіши до батьків, не втрачай ні хвилини, бо ти ж. Їхня втіха, їх рідна дитина, тобі, найдорожче, дала мама й тато життя, Тож не втрать, вмій його цінувати. Будь чесним і добрим, люби все з любов'ю, щоб батько і мати пишались тобою. Якщо ти далеко, то часто дзвони, бо твого дзвіночка чекають вони. Провідуй щодня, якщо близько живеш. Їх очі засяють, коли ти прийдеш. Цілуй їхні руки, обійми даруй, підтримуй, люби, бережи і шануй. Приходь до батьків і цінуй кожну мить, то поки в їх домі ще світло горить.